Вітаю вас! Таїна віків прихована в глибоких надрах нашої планети. Аби розгадати загадки природи, вчені захоплено досліджують сліди історії. Завдяки науці палеонтології дізнаються про те, яким було життя на Землі багато років тому. Палеонтологія з грецької означає наука про викопні останки рослин та тварин, а також інші скам'янілості, завдяки яким дізнаємося про хід біологічної еволюції на Землі. Ще античні натуралісти робили спроби вивчення минулого. Ксенофан, Геродот, Теофраст, Арістотель звертались до цієї теми. Вивчення скам'янілостей поновлюється в епоху Відродження. Спочатку завдяки китайським вченим, а згодом європейським дослідникам Леонардо да Вінчі, Фракастро, Бернару Палісі, Георгію Агриколі та іншим. Однак уявлення про те, що залишки належать зниклим організмам, з'явилось пізніше. Про це заявили натуралісти датчанин Ніколаус Стено та англієць Роберт Гук. З середини вісімнадцятого століття з розвитком ідей Ломоносова в Росії, Буфона та Жиро Сулаві у Франції, Гетона Великобританії погляди щодо постійних змін у живій природі минулого завойовують все більше прихильників. Засновником палеонтології як наукової дисципліни вважається Жорж Кюв'є. Термін «палеонтологія» вперше згадав французький зоолог Дюкроте де Бредвіль. Творцем першої теорії еволюції є Ламарк. Чимало інших науковців внесли свій вклад у вивчення історії розвитку Землі. Новий етап досліджень починається з появою тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року теорії еволюції Чарльза Дарвіна. Сучасна еволюційна палеонтологія була заснована Володимиром Ковалевським, завдяки якому дарвінізм набув палеонтологічно обґрунтовану базу. І сьогодні палеонтологія бентежить фахівців та всіх небайдужих до цієї науки. Адже завдяки їй відкривається таїна віків, і людство по-новому розуміє своє призначення в цьому світі.
Всегда у нам интересно, что было миллионы, миллиарды лет назад, когда не было еще человека на Земле. Благодаря вот этим окаменелым остаткам Земля как бы нам подарила ответ на многие вопросы, которыми занимается палеонтология. Палеонтология неразрывно связана с геологией и поиском полезных ископаемых. Благодаря палеонтологическим остаткам ученые, геологи могут определить примерно, что можно найти в том или ином разрезе или в том или ином отложении. <clears throat> Допустим, это морские отложения. Там можно найти, например, марганец. Или вот тут есть у нас остаток из марганцевого месторождения, такая остаток ракушки, ядро ракушки. Вот, значит, эти, это были морские условия. Или э, мы можем э, по известнякам определить, допустим, какое было море это. Это было теплое море, теп-, с теплым климатом, соленое море, проточное море, какое глубокое, мелкое. Вот сколько могут нам рассказать вот эти ракушки древних моллюсков, которые мы сейчас очень часто находим в известняках или на берегу э, Каховского водохранилища, в других местах. Ученые составили такую как геохронологическую шкалу во времени. То есть время разделили на какие-то периоды, которые чем-то отличались друг от друга. Прежде всего, они отличались геологией. Какие-то были вулканические извержения, как, допустим, альпийское горообразование или другое, образ-, образовывались горы, были моря какие-то определенные, и в них обитали какие-то организмы. И вот это все время существования Земли было разделено на так называемую геохронологическую таблицу. Она помогает четко себе представить ход истории, геологической истории развития и развития биологической на Земле. И таким образом можно ясно себе представить вот это вот, как происходило развитие от простого сложного, какие происходили катаклизмы на Земле, когда образовались те или иные горы или моря, как себя вели континенты на Земле, сколько было суши и какая она была в разный период времени, и почему животный мир, допустим, было вымирание в определенное время, и по этим, это как бы такие реперы, когда шло вымирание многих видов организмов в определенное время на Земле были такие геологические условия, и химизм атмосферы, гидросферы такой температурный режим, что это приводило к огромным вымираниям на всех континентах и морях планеты. И вот эти вот реперы являются как бы разделением между большими отрезками времени. Они называются эры, эоны, периоды и более такие мелкие подразделения.
Щоб зазирнути в далеке минуле, треба вміти розшифровувати геологічну історію Землі, котра записана в гірських породах. Вони – своєрідний кам'яний літопис планети, що зберігає скам'янілі рештки вимерлих організмів. Завдяки їм вдається дізнатись про фізичні та хімічні умови, в яких життя зароджувалось і розвивалося. Найдавніший період розвитку Землі – архей. Наукові досягнення вчених дозволили знайти і визначити вік гірських порід, котрі сформувались в той час. Український кристалічний щит, а також територія Запорізької області є повний розріз до кембрійських утворень від раннього архею, що дає можливість дослідити майже весь хід геологічної історії. Під Оріховим знайдені найдавніші породи на євразійському континенті. Їх вік три цілих шість десятих мільярда років тому. Як показали дослідження, ці породи утворилися не тільки в результаті хімічних процесів, а й дій бактерій. Вчені виявили, до часу появи найдавніших геологічних порід у водних басейнах Землі накопичилась велика кількість добіологічної органічної речовини. Ця форма життя контактувала з навколишнім середовищем і впливала на її подальший розвиток. Взаємодія між організмами і фізичним середовищем дала початок існуванню біосфери, яка визначила розвиток геологічного процесу та змінила життя на планеті. Три з половиною мільярда років тому з'явилися нові організми, здатні продукувати кисень. Аби їх побачити, необхідне збільшення в мікроскопі в чотири тисячі разів. З їх життєдіяльністю пов'язаний початок формування кисневої атмосфери на Землі, накопичення карбонатних та залізорудних формацій. Близько трьох мільярдів років тому пройшла межа між середнім та верхнім археєм. Тоді настав переломний момент у формуванні континентів. Почав формуватись озоновий шар в атмосфері. З'явився вільний кисень у воді, що зумовило виникнення біологічних новоутворень. Грандіозна перебудова структури земної кори того часу вплинула на весь хід розвитку біосфери, атмосфери та гідросфери. З'явились строматоліти – тонколистуваті відкладення карбонатного складу, які формуються за участю синьо-зелених водорослей і різних мікроорганізмів. На території Запорізької області розташовані дві зеленокам'яні структури, одні з найдавніших на Землі – Білозерська та Сорокинська. Тут знаходяться поклади корисних речовин – золота, залізних руд. Завдяки наполегливій роботі багатьох колективів фахівців створені геологічні та тектонічні карти, завдяки яким дізнаємося про процеси, котрі відбувались на Землі. Відомо, що фундамент області складається з двох великих блоків – Середньопридніпровського та Приазовського. Між ними помітна велика планетарна Оріхово-Павлоградська шовна зона.
Саме в ній відбувалось насування Приазовського блоку на Середньопридніпровський. Близько двох мільярдів років тому ці процеси були настільки сильними, що в їх результаті відбувалися вулканічні виверження, великі землетруси й утворення гір. За мільярди років гори зруйнувались, залишивши після себе піски, глини та кристалічні породи.
На территории нашей области очень часто находят окаменелые остатки многих видов животных. При копании колодца, в обнажениях каких-то, особенно после штормов, например, на Азовском море или Каховском водохранилище, в пляжевой зоне, находят остатки слонов, китов, китообразных, тюленей, например, моллюски древние, древних лошадей, быков, самых разных животных и растений. Благодаря тому, что у нас есть неравнодушные люди, которые интересуются этим и собирают или не собирают, но они не проходят мимо, независимо от возраста или социального положения, это просто неравнодушные интересующиеся люди. Они приходят в музей и спрашивают о том, что они нашли. И много, многие дарят. Кроме того, существуют еще научные так называемые экспедиции. Палеонтологи, ученые собирают экспо-, ну, такие материалы в определенных местах, где находят какие-то скопления этих костей, или они уже знают, что, где они что могут найти в каких-то отложениях, ищут там, для того, чтобы описывать их, для того, чтобы восстанавливать ход истории. То есть это их непосредственная работа. Поэтому, конечно, очень важно, чтобы все то, что находят, если не попадало конкретно в музей, то хотя бы определялось, чтобы мы знали, какие организмы существовали на этой территории.
Отже, якщо і ви прагнете знайти істину, то ми з вами на одному шляху. Приєднуйтеся і мандруємо далі відкривати нові наукові світи. Хай щастить! До побачення!